Містері Бокс.
Ні. Так. Ну що, давайте. Ось цю коробку вона мені муляла очі спочатку.
І мені теж, кстати.
Вона просто на. Ах! Ой-ой-ой, все посипалось, але ми не дивимось, тому що нам потрібна ось іменно ось ця коробочка.
Там ще буде багато.
Дивіться, скільки всього ось тут. Цього дуже багато. Спочатку ви дивитесь. Міланка перед цим, я їй сказала, що це все розібрали, і я така: блін, Міланка, все це розібрали. Дивлюсь, не розібрали. Ось такий дуже красивий пакетик. Мама, хто пам'ятає минулу серію? Тут є такий же самий крем і такі самі для виготовлення
Мороженці.
морозива.
Морозиво.
Зараз ось тут.
І я сама хочу. Альбом.
Перше це ось такий блокнотик. Відкриваєш же?
Все, дальше я. Дай.
Щас, подожди.
Я дальше хочу разорвать.
На. Та ну що ти так, да?
Ось. Ось.
Ну що?
Розірву я зараз.
Цю пачку. Вау! Вай, мама, хто це?
Це в клеточку.
Ні, це в лінію.
Це далі у нас є такий скотч.
З наклейками.
Ось. З наклейками.
Їх дуже багато. Далі, мені здається, що це поклали в подарунок, але я не знаю.
Так. Рожевий маркер. Це так должно було бути.
Це повинно так бути. Ось. Зараз.
Це повинно так бути?
Да. Ось, дивіться, у нас є така вішалка, обичні пакетики, тут здирається лінта та приклеюється. Далі це є ось такий набор з морозивком, що потрібно робити.
Минула серія. Це теж така була міні.
Ось. І тут ще один додатковий.
А, це на запас.
Оранжевий, зелений.
Якщо це закінчиться, то це можна буде.
Тут
Там даже ось маленький пацетик є, щоб брівки <laughs> оце.
ще тут є ось такі, я вже показувала вам, ось такі стікери капібара, ще одні.
І ось такі. Дві пари ось таких
Ще одні стікери. І ще дуже багато стікерів капібара ось таких.
брелків.
І на ці брелки потрібно вішати ось такі шарміки на ось такі ось клейку лінту.
Подивіться!
Ще є ось такий брелок, та ще є ось такі різнокольорові цепки для ось таких брелків.
Тут ще.
Поняття не имею, для чого це. Ще одні брелки, але вони вже прозрачні.
Так.
Далі ще один такий брелок. Їх тепер двоє.
Так. Подружки.
Ще дуже багато ось таких якихось, навіщо це? Якісь
Канцелярні резинці.
одна.
Ай.
І
Б'ють больно.
ще один стік для ось цих. Ще один стік для ось цих застиваючих. Забула, як це називається. Капець, це дуже багато. Давайте сюди покладемо це все.
Так.
Тому що це не поміститься просто на задній фон.
Тому що це, тому що.
А, і на ось цю підставку помістяться оці брелки. Очень много этих пакетов, мы даже не знаем для чего. А ось в цій пачці дуже багато, ось дивіться, яка товщина оцих капібар.
Це вони дуже маленькі, їх багато шансів потеряти.
Але нічого, ми складемо. Нічого.
Дуже очень сильно.
Это реально очень красиво и классно. Так. Достаємо знову нашу чорну диру посилок. І я вже достаю щось інше.
Щось ось таке. І щось я вже навіть здогадую, що це
В смысле?
бокс містері.
Так прошлу ти
Минуло.
доставала посилку.
Це для тебе. Це очки. Окуляри.
Окуляри для мене.
Наклейку треба зняти.
Наклейку.
Дивіться, які красиві, круті окуляри. Вау, у неї все рожеве. Тобі подобається? Це дуже красиво.
Ну це все одно ти доставала прошлу посилку і оцю посилку. Так що моя очередь.
Бери свої посилочки. Тобто мої, але твої.
І ось таку.
Не дивись. Це мої фломастери. Я для себе дуже хотіла та заказувала фломастери.
Їх 21.
12, 21. Вони
12.
коробка в дуже поганому стоянні, але то нічого, тому що
Вони, мабуть, будуть маленькі.
вони ж в коробці?
Маленькі.
Ні. Але <gasps> як їх багато, їх дуже багато, вони такі.
Їх дуже багато.
Ня-ня-ня. Та зачекай. <laughs> Давайте на одному попробуємо. Не треба.
Та ж білий та сірий?
Давай на оцьому. Да. Давайте оцей. Ці фломастери дуже у тренді, тому що вони акрилові та на них потрібно нажимати, щоб вони почали діяти. Ну що, нажимаємо. О, дивіться, вже починає краска текти.
Ось! Подивися!
Є! Вау!
Вау! І вони не перебиваються, вони достатньо плотні. Це потрібна достатньо така сила, тому я, напевно, не встигну всі ось так перебити, але декілька покажемо. Щик, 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 щик. Так, Міланка вже... Дивіться, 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 білий! Білий йде. Все. Спробуй перебити свій фіолетовий. Чик. Він перебивається. Угу.
Це дуже класні фломастери. Я рекомендую.
Ці фломастери дуже класні, я їх дуже рекомендую на тему. Вони коштували 300 гривень, тому ціна приємна і для таких фломастерів дуже класно. Тепер Міланка опять, да?
Да, потому что ты два вытянула.
Так, далі ще один.
Я хочу щось дальне. Це ногті.
Це ще одні нігті. Це з містері бокса вони йдуть ось такі. Тепер я. Ось таке. Це я знаю, що це.
Це що?
Це зараз.
Свічка?
Ні.
Ой. А що?
Це рулон наклейок. Ой. Ось таких. Вони дуже красиві, але я сподівалася, що вони будуть трошки більшими. Тому враження трошки не справилось.
Мені не треба, мені свого хватило. Мені свій бокс хватило.
Ага, у Мілани стільки в тому боксі було. Ну що, дивіться, у мене прийшли ось такі наклеїчки. Тут дуже багато бантиків, та дивіться. Я їх вже наклеїла.
Це прям дівчинка-дівчинка.
Так, з бантиками. Їх тут дуже багато і хватить. Я думаю, на рік хватить. О, це я для себе заказувала. Зробити ось такий ось геймбук. Тут декілька кімнат та багато ось таких ось декорних штук, яких просто можна вибити пальцями.
<laughs> Зайчик, кролик з усиками.
Да. <laughs> Bakery. Так, ну що, тепер я.
Тепер ти.
Звісно ж, я. Щось невідоме. А, відоме.
Невідоме дзвони.
Це тональна основа, а простіше тональний крем. Він дуже малий. Який же він крихітний. Ой, ще так рівно у мене не відкривались ці пачки. Вау.
Завжди криво.
Вау!
Вона в такому ще тубусі.
В тубусі.
Тубусі.
Давайте ж перший.
Мазюк.
Я дуже боюсь, що вона буде темна або засвітла. Вона, напевно, засвітла буде. <laughs> Але на лиці може бути інший відтінок, тому потім будемо демонструвати, пробувати і так далі.
Це світло? Так.
Це, кстати, моя перша тональна основа.
Тепер моя.
Ой, який у нас бардак на задньому фоні.
Тепер.